І так, доброго дня, дорогі мої друзі. Хочу сьогоднішній сюжет присвятити даному автомобілю, такому німецькому красенню, як Audi A4 B6, або ще є Audi A6 C5, які комплектуються з двигунами 2.5 TDI. Стосовно даних двигунів скажу одне. Ніби ходять про них там погані якісь відгуки, там, що це двигун поганий, там у нього проблеми з головками. Ні в що це не вірте, це один з найпрекрасніших двигунів компанії Audi, тобто ВАГа, на даний момент концерна ВАГ. Він працює бездоганно, він дуже сильний, потужний двигун, але за ним потрібно дивитись всього-навсього, як за кожним двигуном любого автомобіля. Даний двигун буде працювати і ніколи вас не підводить. І так, сьогоднішнє відео хочу присвятити, там дам дві невеличкі поради і присвятити тормозній системі даного автомобіля, <clears throat> яку я прочувствував на собі і хочу поділитись теж з вами про дану проблему. Коли поганенькі на ній стають тормоза, всі гадають там, що робити далі, чи купляти новий вакуумний підсилювач, чи там ще щось, міняти вакуумний насос там на двигуні. Я вам скажу, нічого цього робити не треба і розкажу, в чому проблема. <clears throat> Це за умов, якщо у вас все добре, там стоять хороші колодки, працюють супорта. <laughs> Така справа. І так, зараз я відкрию капот і продовжу відео. І так, друзі, я відкрив капот в своєму автомобілі і хочу вам показати безпосередньо. Порада номер один. В даному двигуні потрібно завжди використовувати, повірте мені на слово, автомобільне мастило. Це не на правах реклами, це перевірено досвідом. Мастило потрібно заливати тільки Castrol Edge 5W40. Даний двигун буде відчувати себе прекрасно, не чудово, а навіть прекрасно на даному мастилі. І більше, які я не пробував мастила, вони не підходять даному двигуну. Ще що хочу сказати. Рівень мастила, верніше кількість мастила в даному двигуні Не так, як пише книжка, 5,3 літра там заливати, а заливайте сміло 5,5 літра мастила в даний двигун. Тоді ваш двигун буде купатись у мастилі, нічого ніде не пертиме, там ні з яких прокладок, клапанних кришок і з усього іншого. Даний двигун буде чудово себе відчувати. На холодну, коли ви приходите, наприклад, зранку до автомобіля, витягуєте щуп, після того, як ви заливаєте 5,5 літра, он шарик такий, от мастило буде, зараз, тому що <laughs> вітер труса. Мастило буде зранку у вас по оцей шарик, ото буде хороший його рівень. Коли ви заведете автомобіль, заведете, ось так покажу. Наприклад, як ви будете заливати у двигун 5,5 літра мастила, масло буде зранку на заглушеному двигуні, утром от ви тільки прийшли провірити, отак по цей шарик. Як тільки ви заведете двигун, рівень упаде ось сюди. І двигуну вашому буде постійно вистачати мастила. І так, друзі, стосовно тормозної системи. Ще одна невеличка порада. В кого особливо це відбувається в холодну пору року, коли на дворі зима, холодно, там масло погустішало трішки, канальчиками мізерними, маленькими, тоненькими погано проходить. І от їздите і відчуваєте, що у вас ніби це стосується даного автомобіля з даним двигуном. І от ви відчуваєте, що у вас стали гірші тормоза. Ніби от, ну, приходиться більше давити на педальку газу, от вакуум ніби слабо допомагає. Не спішіть міняти вакуумний підсилювач, який отам стоїть, воно захований під цим. Що зробив я, ну воно нічого не допомогло. Не спішіть міняти вакуумний підсилювач, а сперва зробіть отаку процедуру. Ця процедура робиться на заведеному двигуні. Ось тут знаходиться вхід у вакуумний підсилювач. Оця пластмасочка така, до якої підходить трубка товста з вакуумного насоса, який він там знаходиться, воно, він там приховався від нас, там знаходиться на головці, <clears throat> на лівій головці він там прихований. І <clears throat> що ви первим ділом робите? А до речі, цей вакуумний насос в даному двигуні, він працює від масла. Там є у У головці є такі проходи масляні, канальчики. Вони дуже тоненькі там. І буває таке, коли, наприклад, мінялись там рокера чи гідрокомпенсатори, чи розпредвали, там неважливо, знімалась клапанна кришка, там хтось туди втручався, ремонтував щось, ставили назад, знімався ж вакуумний насос, там від'єднувався, а потім це все ставилось назад, і там ставилась така ще, тут стоїть така алюмінієва така кришечка ставиться, прижимна там теж. І мастили там силіконом, чи цим не силіконом, а герметиком. І трошечки переборщили з герметиком, і той герметик там перекриває канальчики. Тому до масляного насоса, особливо в холодну пору, літом ще коли жарко, масло дуже рідке, там, ну і потім вже і зимою, як двигун трошки розпрацюється, то там трішки більше попадає туди мастила. І ніби так і вистачає вакуума, але все одно не зовсім його вистачає. То вакуум в загальному погіршується після такого там втручання, що я казав. Тому для первим ділом, звісно, що якщо за умов, що у вас прокачані тормоза спеціальним приладом, бо тут і по-іншому не прокачаєш, і ще плюс бажано і комп'ютером. Я вам зараз покажу, що треба первим ділом перепровірити. Берете, знімаєте оцю штучку, оцю, сміло так потихеньку її акуратненько берете і витягуєте звідси, отак. От ви її витягли, да? Ось вона у вас у руках. Хай вона у вас у руках і буде. Тепер ви заводите двигунця. Заводите двигунця. Зараз ми заведемо двигунця. Упс. Зараз ми заведемо двигунця. Так, наш двигунець запрацював. Оп. І що ми робимо, дорогі мої друзі? Беремо отакий, беремо мастило, те, що ви в двигун заливаєте, берете шприцик, наливаєте мастило в кришечку. З кришечки акуратно набираєте в шприцик мастила. І берете, робите отаку процедуру.
Трошки незручно мені одною рукою, але я зроблю. Берете і починаєте впирскувати туди всередину мастило. Потрошку. Не спіша, а насос буде його втягувати. Тому що насос вакуумний тягне туди, всередину, ну, создає вакуум. І впускаєте туди все мастило. Оп, насосик його всмоктав у себе. Підключаєте це все сюди. Оп. Підключили назад. І зараз у вас миттєво появиться хороший вакуум. Можете не боятися, тут небагато мастила в шприцю, тому нічого страшного ніде не станеться. В моторі рівень не збільшиться. І оце така штучка, це така порада. І зараз після цього вам потрібно взяти все це, поставити там кришку на двигунець, все. І спробувати вакуум. І він миттєво робиться кращий. Тому що і в мене така ж проблема. Наприклад, якщо ви дивитесь дане відео, значить і у вас невеличка проблема з тормозною системою. І відповідно зараз у мене покращився вакуум. Ну, я це провіряв на ходу вже, тому покращився вакуум, покращились тормоза миттєво. Бо вакуумний насос працює на маслі, і зараз у нього все чудово. Це означає, що йому не вистачає всього-навсього мастила. Значить, отам, після ремонту, трішки закриті канальчики герметиком. Це треба буде зняти, все почистити, щоб гарно, вільно туди потрапляло мастило. І тоді у вас тормоза будуть чудові. І не треба там міняти вакуумних підсилювачів, які тут по своїй якості і конструкції працюють дуже довго, хватить на весь вік автомобіля навіть і більше. Оце така справа. Спробуйте дану проблему, якщо ви, заливши мастила і побачите, що у вас покращились тормоза на даному автомобілі з даним двигуном, значить, відповідно, у вас просто погано або зовсім, бува, не потрапляє мастило у вакуумний насос. І, відповідно, немає, поганий вакуум. Він ніби є, ну він поганий. Оце така справа, друзі мої. Спробуйте отак і ви провірите, щоб ви не витрачали дуже велику кількість коштів, там, не міняли там вакуумний насос, там, не міняли вакуумний підсилювач тормозів, що поробив я був у свій час і не зрозумів, Куди я викинув свої кошти? Тормозів як не було нормальних, так і не було. А потім отако як спробував і поняв, що там проблема з постачанням мастила у вакуумний насос. Ну, я, звісно, все почистив, все працює, це я вам, воно вреда не принесе, тільки що взяв да трішки туди мастила пустив, щоб вам це показати. Отако можливо бути проблема, яка буде ламати всім голову. Всі не знатимуть, що робити, що міняти, чи міняти все впідряд, як завжди. Уже в паніці люди думають, треба міняти все, і вакуумний насос, і вакуумний підсилювач, там, і блок АБС, чи дідько його зна, що там його міняти. Міняють усе, а тормозів як не було почти, так і нема. Всього-навсього за те, що погано або зовсім не поступає мастило там у вакуумний насос по канальчикам у головці. Ну, така проблема. Так що попробуйте. Якщо підтвердиться і у вас таке діло, то знаєте, що всього-навсього забились канальчики, які треба там почистити. Зняти клапанну кришку, зняти там кришечку цю, зняти насосик, почистити від герметику всі канальчики. Акуратно зібратися, теж на герметик, але дуже акуратно, обережно, щоб він не попадав туди у канальчики. І у вас з тормозами і з вакуумом буде все добре. Дякую вам, друзі, за увагу. Якщо щось там, лайкніть, якщо комусь сподобалось моє відео. Якщо не сподобалось, теж лайкніть. <laughs> Щоб я хоч бачив, що його хтось дивиться. Якщо якісь ще питання, то задавайте. Я по даному автомобілю з свого досвіду розкажу, з чим стикався, які були проблеми, все устранив. А так автомобіль просто супер. І двигун тут суперовий, нікому не вірте. Тільки вчасно за ним дивіться, лийте правильний, як я вам говорив, рівень. Це 5,5 літра мастила. І обов'язково, обов'язково мастило Castrol Edge 5W40. Не 5W30, а 5W40. 5W30 мастило даному двигуну зовсім не підходить. Воно рідкувате. І тоді починає десь там лізти із яких знаходить дірочки і вилазить через всякі там отвори. 5W40 не буде цього робити. І рівень мастила буде завжди в нормі від заміни до заміни. Міняю мастило я через кожні 8 тисяч. Незалежно там, не знаю, що сказати. Отака справа. Ну все, добре, друзі. Дякую за увагу. Це мій ще один красень стоїть, Fiat Ducato, теж з двигунцем 2.5 TDI. Колись теж щось про нього розкажу. Дуже хороша машина. Про нього можу теж багато чого розказати. Машина надійна, проста, як і даний автомобіль. Отака справа. Тому дякую за увагу. Вдачі вам, не ламайтесь, друзі.
До побачення.